Одразу після новорічних свят, а також під час них у обласному центрі стартує третя в історії зимова першість. Її початок припадає на 3 січня. Матчі проходитимуть на стадіоні 35-ї школи. У футзал впродовж майже 3 тижнів не гратимуть. Відтак у команд залишається час, аби перевести подих та підготуватися до чергових баталій. Зрештою, як і організаторів змагань. Наприкінці 2014-го до учасників та вболівальників зі словами подяки та привітанням звернувся президент міської футбольної федерації та обласної футзальної асоціації Дмитро Руденко.
Шановна футбольна громадськість, від щирого серця вітаю вас із Новим роком та Різдвом Христовим. Рік, що минає, був нелегким. Він був сповнений змінами, потрясіннями та агресією. Але футбольна громада – це вболівальники, ультрас, гравці, тренери – зуміли зорганізуватися та досягти поставлених цілей та завдань. Було організовано велику кількість турнірів, проведено рекордну в історії кількість матчів, до змагань залучено понад 3000 спортсменів. Усе це подарувало нам гарні емоції, радість від нових зустрічей та задоволення від спілкування. У новому році зичу вам мирного неба, нових перемог, не зупинятися на досягнутому, вести здоровий спосіб життя та грати у футбол. Слава Україні!
Першими новий 2015 у обласному центрі розпочали учасники відкритої міської футбольної першості. І цьогоріч участь у ній беруть 5 колективів. Цей турнір вкотре нагадав головну проблематику футбольного життя регіону.
И, честно говоря, ну, у нас нету профессиональной команды, да, профессионального футбола. Зимний перерыв. Ну, хотя есть мини-футбол, но все равно в основном мы же все любим играть в большой футбол. И это хорошо, что у нас появился такой турнир. Уже второй год подряд по командам, в принципе, хорошие команды, лидеры все чемпионата города Винницы, да, с области есть команда Вапнярки. То есть, ну, как бы настраиваемся на все хорошие игры.
В першому турі минулорічний чемпіон Яско зійшовся із позаминулорічним володарем титулу. Подоляни виявились сильнішими від підопічних Олександра Траплі і перемогли з красномовним рахунком. Запорукою такого результату вважають святковий настрій та дотримання справжнього спортивного режиму.
Правда, сегодня, ну, чуть соперник разочаровал, честно, Знаю, и сам очень сильно настраивался, потому что все-таки большой футбол уже давно никто не играл, большой перерыв у нас, все мини-футбол играют, да. Тут мяч уже чуть больше, все-таки большой футбол есть большой футбол, но, видите, сегодня легкая игра была, ну, просто, может быть, у нас сегодня больше получалось, чем у команды соперников Яско, но по желанию я бы не сказал, что или мы, или они уступали. Честно говоря, задач, в принципе, руководство никакой не поставило. Собраться, сыграть, возможно, после этой победы уже будет настрой. Плюс, ну, сейчас еще чемпионат района по мини-футболу. Много ребят болеет, то есть не могу наперед сказать, что как. Или все по возможности будут собираться, конечно, как дальше пойдет, будем видеть.
В принципе, Новый год прошел нормально у всех. Каждый, конечно, по-разному праздновал. Я еще точно не спрашивал ребят. Вот. К игре мы не готовились, так как были праздники. Кто вчера кросс пробежал, кто нет. Игра получилась интересной. Борьба была в первом тайме хорошая, во втором преимущество наше сказалось. Мы забили важные мячи и легко довели матч до победы. Ну, за счет, я не знаю, может, режим или больше кто-то, может, самоотдача была у нас больше, чем у них. Вот такие факторы, наверное. Каждая команда, с Винницей, например, вот завтра будет очень хорошая игра. Они молодые, я так уверен, они более режимили на Новый год, и они в более лучшей форме, чем мы, могут быть. Поэтому будет очень интересная игра завтра, приходите.
В унісон із подолянами перші три пункти вибороли і їхні принципові суперники. Народна команда «Футбольний клуб Вінниця», хоч і зі скромними 3-1, але здолала опір здорової нації Артура Меда. Ну а вже у другому турі між собою зійшлись головні претенденти на цьогорічне зимове чемпіонство. Оновлена та омолоджена народна команда «Футбольний клуб Вінниця» дала справжній бій підопічним Коваля. Домігшись на старті швидкого взяття воріт, Заводян і партнери на тому змарнували іще декілька чудових нагод відзначитись. Як результат, у другому таймі отримали гол у відповідь від Андрія Драгана. У підсумку нічия 1-1 залишила обидва колективи на першій сходинці турнірної таблиці.
Не, конечно, результат. Можно было плохо сыграть, но надо было выигрывать. Ну ничего, ничья — это тоже хороший результат. Классный, но турнир, он проводится уже третий или четвертый, не помню. Каждый год мы участвуем. Хорошие соперники. Спасибо Федерации футбола города за такой турнир. Всех поздравляю с Новым годом. Желаю в новом году успехов всем командам, здоровья, всего-всего самого лучшего.
Тим часом ясківці та вапнярський «Сатурн» вибороли свої перші перемоги у турнірі. Вінничани обіграли футболістів з півдня Вінницької області, а ті, в свою чергу, 4-1 взяли гору над здоровою нацією.
Ну, главная задача была на турнир, в принципе, собраться после новогодних праздников, встретить друзей, поиграть в футбол. В любом случае, задачу мы уже выполнили, принимая участие. Первую игру проиграли, эту выиграли. Я думаю, просто нам больше повезло, чем... И второе, что Вапнярка играла вторую игру подряд, а мы первую. Вот я думаю, из-за этого и выиграли. Хорошая команда, и легионеры за них часто играют. Ну, по крайней мере, в прошлом году играли. Нормальная, тут конкурентная команда. Ну, Новый год отмечал по-семейному, как, думаю, как и большинство всех людей сейчас в нашей стране, в связи с, ну, всем известными обстоятельствами. А задачи какие? Постараться играть в футбол, принимать участие в турнирах, проводить больше времени на футбольном поле. Вот так. Зрителям всем побольше ярких матчей, побольше побед всем, кто участвует, а зрителям побольше качественной игры, чтобы они увидели.
Ну, призові нагороди, як завжди, вони не є в пріоритеті наших змагань. Просто чудово, чудово те, що тут збираються, можна сказати, всі найкращі гравці міста Вінниці, також з обласних, з районних центрів. Тому нам завжди дуже цікаво приймати участь в такому турнірі такого високого класу, пробувати свої сили з такими сильними командами. За рахунок командної гри та також за рахунок індивідуальної майстерності деяких гравців. У нас сьогодні багато нових, ми багато чого пробуємо. У нас доволі таки непогані гравці сьогодні були на полі. Ну, ви знаєте, як сказати, на область наш президент, він якби перед нами не ставив ніяких задач, але самі між собою ми з колективом, звичайно ж, ставимо перед собою найвищі цілі, тому що як може бути по-другому?
Ну, ми перше коло завершили на першому місці, надіємося друге провести в такому ж темпі і досягти вершини цього року. Дуже хотілося б.
Отож одразу два колективи очолили турнірну таблицю зимової міської першості. І Вінниця, і Поділля, зігравши між собою у нічию, також виграли по одному разу, а відтак набрали по 4 пункти. Яско і Сатурн, зазнавши по поразці, водночас і виграли по одному, а відтак здобули по 3 очки. Здорова нація після двох турів двічі поступилась і замикає п'ятірку зимового рейтингу. Решта матчів відбудеться наступної неділі 11 січня на стадіоні 35-ї школи. В той час, коли дорослі аматори ведуть боротьбу на відкритому повітрі, загартовуючи і себе, і вболівальників, то наймолодші поціновувачі гри мільйонів розпочали новий спортивний рік з футзалу. В змаганнях під егідою міської федерації футболу участь беруть більше 10 колективів у трьох вікових групах, починаючи з 10 і до 13 років. Регулярний чемпіонат триватиме іще місяць, тоді й дізнаємось назву кращої в області дитячо-юнацької спортивної школи.
Ну, я думаю, что эти соревнования имеют большую роль, значение. То есть футзал, он немножко тут быстрее, быстрота движения, быстрота мышления. То есть я не говорю, что это для нас главное, но для детей все-таки даже то, что и мы занимаем выходные дни, все время дети в борьбе, соперничество, это тоже приносит пользу детям. Ну, сегодня мы посмотрим, мы сегодня первый день пришли после праздника, после Нового года. Но я не думаю, дети обычно не всегда в таком, потому что мы практически, перерыв небольшой у нас был, у нас несколько дней у нас были тренировки, все время были. Ну, если вы знаете, что это проводит эти соревнования городская федерация футбола. Мы каждый год, областная федерация тоже проводит эти соревнования. Поэтому наша заиграть, здесь по четверкам играет. Задача наиграть звенья, команды наиграть. То есть это же немаловажный фактор. А оно даже потом и переносится на большое поле. То есть взаимопонимание, взаимовыручка. Ну, я скажу, что раньше мы практически не играли в футзал. Вот, да, в залах тренировались, но таких как не было соревнований. Но сегодня время поменялось. Сегодня проводится чемпионат Украины по футзалу. Это официальное соревнование. Поэтому уже, если даже наша школа, не наша школа, школа футбольный клуб «Винница», я насколько знаю, или «Темп», они уже участвуют официально в этих соревнованиях на чемпионате Украины по футзалу. Ну, в первую очередь, здоровья, успехов в спорте. И самое главное, чтобы был мир. Вы знаете, что сегодня очень серьезная обстановка. Для этого мы этого никогда не думали, что может такое на Украине быть.